Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, ліворуч від нас кафедра нетрадиційної медицини, праворуч готель Весна, ну а прямо, бачите, ресторан Таверна, в якому ввечері там жива музика, лунає, здається, з 19 до 23, а він працює. А ми спускаємося вниз, зараз сходами до бювету, там планується анонс концерту. Подивіться, погода гарна, сонце світить. Ну, єдине, що немає вже такого тепла, як було у вересні. Жовтень поки що прохолодний. Все обіцяють, обіцяють, що буде бабине літо, а бабиного літа немає.
Что там было, говорите быстро.
Сьогодні зранку я був у Східниці, дуже класна була погода, знаєте так, зранку там дуже сильні тумани, тому там складно знімати, а вже ближче там 12, з 12 до 13 це все розійшлося. Дуже класна була погода, ну, ще золота осінь не наступила, ще потрібно кілька днів, щоб все листя пожовтіло, але я думаю, що скоро буде. Але немає, друзі, сонячних днів. Знову на вихідні, знову обіцяють дощі. Ліворуч, тут на другому поверсі, магазин солодощів, східні солодощі, дуже великий там вибір цих солодощів. І ліворуч, бачите, тут торговий центр «Парк майбутній». Надіюсь, скоро вже оцю огорожу коричневу заберуть. І буде видно вже торговий центр, можливо, навіть звідси зроблять якийсь вхід. Ну, не знаю, це така моя думка. Подивимось. Як буде, не будемо загадувати. Звісно, що центральний вхід буде зі сторони від бювету. Має там бути супермаркет, аптека, ресторан, апартаменти також там продаються. Можна купити навіть в торговій площі, здається. Ну, я бачу, що на курорті зараз дуже багато людей. Я так думаю, що приїхали свіжі люди на відпочинок. Подивіться, скільки зараз людей на бюветі. А я... Чи я запізнився, чи це Павло Зібров швидше прийшов? Ну, подивіться, скільки людей. Вже відбувається анонс концерту. Ну, звісно, він співати не буде, але фотографуватися точно буде.
Будь ласка, заходь. А, і фотограф професійний, от Іван. Прекрасно. Довгі ночі, гарячі ночі. Давай! Ой, залоскочу. Я не повірив. Я Павло з відром. Давай. Дякую. Дякую. Проходьте. О, молодець. Раз, раз. Яка прелість. Заходим, кидаємо. Давай, синок.
Є. Давай. І донька. Давай. Є. Молодець. Можем. Хорошо.
Відбувся анонс концерту, люди ще чекають. Тут ще я бачу багато людей в черзі до фотографії. Також фотографія відбувається за донат. Павло Зібров допомагає якійсь родині грошима, тому збирають тут гроші. Фотографуються і збирають гроші. А ми, друзі, підемо зараз через центральний бювет і ще пройдемося курортним містечком. Цікаво, скільки людей зараз в центральному бюветі. Но на анонсі концерту ви бачили дуже багато людей. Ось, я сьогодні також був в Східниці, там також людей вистачає. Прогулявся, так класно було. Зайшов навіть в бістро, пообідав, потім пішов на сувенірний ринок. Ну, цікава була сьогодні подорож Східницею. Відео будуть на каналі. Також попередні відео мої про бюджетні санаторії, кому цікаво. Ви також в коментарях запитували про бюджетні санаторії. Я там частину зняв, частину ще буде в інших відео. Ну, поки що пройшовся від залізничного вокзалу до вулиці Стебницької, там оці санаторії Оріана, Аркада, Арніка, також про апарт-готель розказував. Ну і ще попереду розповім про інші санаторії. Ну, в бюветі також людей вистачає. Єдина відмінність, тут вода платна в бюветі у Трускавці, а у Східниці вся вода безкоштовна. В будь-якому бюветі, в будь-якому джерелі, їх там джерел дуже багато. В Трускавці все зведено в один бювет, тут і Нафтуся, холодна, тепла, також Марія, Софія, Броніслава, все в одному бюветі. І якщо у вашому готелі чи санаторії є власний в них бювет, то зранку тут автомобіль приїжджає, набирає воду з центрального бювету і везе до ваших санаторіїв і готелів. Ну, бачу, черга ще не розходиться. Черга ще є, Павло Зібров на місці. Не знаю, як він встигне ще й на концерт. Ну, людей прийшло на анонс концерту дуже багато. Завтра вже буде Наталія Валевська. Ну, а люди, бачите, там Нафтуся, тут щось поміцніше під грибочками. Ну, можливо, люди приїхали відпочивати, а не лікуватися. А ще в коментарях ви говорили, що я там не ходив біля готелю «Віктор», біля санаторію «Світязянка», там санаторій «Світязь». Ну, зараз йдемо, друзі, пройдемось якраз біля тих санаторіїв. Я розумію, що ви приїжджаєте сюди на відпочинок, регулярно хочете знати все про все і бачити всі вулиці, всі доріжки, якими ви раніше тут ходили, гуляли, або плануєте приїхати, хочете подивитися, що тут як у Трускавці. Ну, я думаю, що кожне відео для вас про Трускавець завжди цікаве.
Знаєте, чекаю класної погоди на вихідні. Хочу поїхати на якусь екскурсію, я ж там вже давно обіцяв, що поїду. Повністю відзніму якусь екскурсію цікаву, навіть просив, щоб ви вибрали в коментарях, куди саме з'їздити, але кожні вихідні чомусь падають дощі. Не знаю, друзі, в чому причина. Ніби, бачите, середина тижня погода ідеальна. Тільки приходять вихідні і зразу дощі. На ці вихідні знову обіцяють дощі, хмарну погоду, яку я дуже сильно не люблю. Але в Трускавці немає поганої погоди. Знаєте, тут завжди чи дощ, чи сніг. Люди постійно гуляють, змушені ходити, пити нафтусу, ну, по-інакшому, чому приїхати на курорт і сидіти в готелі чи в санаторії? Люди все рівно в любу погоду гуляють, ходять, роздивляються, відвідують ресторани, кав'ярні, також Палац культури Шевченка ходять на концерт, ходять в кінотеатр. А тут, бачите, будують ще щось. Напевно, знову буде якийсь ресторан. Не знаю, чи це буде літня тераса, чи це буде повністю зашиють і зроблять більший ресторан. Подивимось, друзі. Я думаю, що роботи тут тривають і йдуть дуже швидко, так що до весни точно щось тут буде. Клумби вже перецвітають. Ще трохи, та й вже листя все облетить. Ось ліворуч від нас знаходиться санаторій Світязянка. Якраз люди тут зайшли. Йдуть до цього санаторію. Прямо знаходиться ресторан на горизонті. За тим рестораном знаходиться готель на горизонті. Там, здається, включені сніданки. Якщо поснідати, то будете тут, в цьому ресторані. А прямо це санаторій Віктор, про який ви запитували в коментарях. Я не пам'ятаю такого року, сьогодні був у Східниці і немає білих грибів взагалі в Східниці. Кажуть, тиждень тому ще були, зараз взагалі свічкою не знайдеш білих грибів. Чи це зв'язано з похолоданням тим, що було, ніби опади дощу були сильні, а грибів білих немає. І також я в Трускавці на базарі не бачив. Ось тут ліворуч ще звідси можна зайти до санаторію Світязянка. Це пам'ятка архітектури, старовинна вілла. І також в такому цікавому дерев'яному стилі зроблений санаторій Світязь. Багато хто тут зупиняється, він знаходиться практично в самому центрі, найближче, напевно, до бювету. Тут все близько, бачите, і Світязянка близько, готель на горизонті, санаторій Віктор, Світязь, готель Весна, це всі близько до бювету. І ще санаторій Кришталевий палац, дуже близько, практично рукою подати до бювету. Ну і ще тут вілла Калина є, там далі вілла Софія, медичний центр Андрос.
Я думав, що тут буде якась літня тераса, там, щоб посидіти, поснідати там, чи пообідати, але тут, бачите, зробили криту парковку. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Прямо перед нами знаходиться вілла Софія. І ми вже виходимо, друзі, на вулицю Суховоля. Ну, це таке перехрестя вулиці Суховоля і Героїв УПА. Ліворуч знову пам'ятка архітектури — це кафедра нетрадиційної медицини. Старий універмаг розбирають, не знаю, що тут буде, ніхто в коментарях мені не пише, а я щось не знаю, чи там буде готель. Знову, напевно, якийсь апарт-готель побудують близько до бювету, або якийсь торговий центр сучасніший.
Да.
Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!